Вітаю! От уявіть собі, найродючіші землі в усій Європі, а на них мільйони людей гинуть від голоду. І причина зовсім не посуха чи не врожай. Сьогодні ми з'ясуємо, як голод перетворили на зброю масового знищення тут, в Україні. І поговоримо про те, чому пам'ять про цю трагедію, Голодомор, така важлива саме сьогодні.
Ось ця цитата, що лунала в кремлівських кабінетах, це, по суті, ключ до розуміння всього, що сталося. Вона жорстко і прямо показує правду. Для Радянської імперії Україна була не партнером, а ресурсом. Ресурсом, без якого, як вони щиро вірили, їхня держава просто не виживе. І саме цей погляд визначив усе, що було далі.
Отже, давайте перенесемося у 1921 рік. Українська революція, боротьба за незалежність, зазнала поразки. І над країною запанували більшовики. Для них Україна з її безмежними чорноземами та промисловим потенціалом була не рівноправною частиною Союзу, а трофеєм. Таким собі призом, який треба було повністю підкорити і, звісно, викачати з нього абсолютно всі ресурси.
І все закрутилося, знаєте, дуже швидко. 1921 рік, кінець боротьби за незалежність. А вже наступного, у 22-му, створюється Радянський Союз, і Україна стає його частиною. З цієї миті всі, абсолютно всі ключові рішення для України ухвалюються вже не в Києві, а в Москві. Автономію було втрачено, а життя мільйонів українців просто підпорядкували інтересам імперського центру.
А тепер про великі, просто грандіозні амбіції. У радянської влади був план перетворити аграрну країну на неймовірно потужну індустріальну і військову машину, таку, щоб її боявся весь світ. І цей амбітний проект, який ми знаємо як індустріалізацію, вимагав, звісно, колосальних, просто неймовірних ресурсів.
Пропаганда працювала наповну. Людям показували ці вражаючі проекти: Запоріжсталь, Криворіжсталь, гігантську Дніпрогес, на той момент найбільшу в Європі. Це були символи нового, світлого індустріального майбутнього. Влада обіцяла процвітання, міста росли, з'являлися нові робочі місця, але за цю красиву вітрину прогресу довелося заплатити просто страшну ціну.
Так, за лаштунками цієї величної картини була зовсім інша реальність. У той час, як країна виробляла танки, турбіни і трактори, для звичайних людей бракувало найпростішого – житла, одягу, ліків, навіть меблів. Абсолютно всі ресурси йшли на важку промисловість, а життя людей, ну, воно ставало тільки гіршим. Їм казали, це тимчасові труднощі, треба потерпіти заради світлого майбутнього.
Щоб фінансувати всю цю гігантську індустріалізацію, потрібні були гроші, дуже багато грошей. І найпростіший спосіб їх отримати – продати зерно за кордон. І ось тут виник головний конфлікт. Державі було критично потрібне українське зерно, але платити за нього селянам справедливу, реальну ціну вона, м'яко кажучи, не збиралася.
Селяни ж були готові продавати, але за чесні гроші. Коли влада почала просто забирати врожай за копійки, люди почали чинити опір як могли. Вони ховали збіжжя, закопували його, садили менше, аби тільки не віддавати задарма плоди своєї праці. У відповідь на це влада моментально навісила на них ярлики – вороги народу, куркулі.
І ось тоді влада вигадала ідеальний інструмент для остаточного підкорення селянства – колгосп. На папері, звісно, все виглядало дуже прогресивно – колективне господарство, спільна праця, спільний успіх. Але насправді це був просто цинічний механізм, щоб забрати у людей все – їхню землю, їхню худобу, їхні інструменти – і поставити їх у повну абсолютну залежність від держави.
А механізм був до болю простим і жорстоким. Спочатку людей силою, погрозами, обманом заганяли до колгоспів. Потім увесь зібраний врожай звозили до однієї спільної комори. І ось тут ключовий момент. Доступу до цієї комори самі селяни не мали. А держава? Держава могла в будь-який момент приїхати і забрати звідти стільки зерна, скільки їй було потрібно за планом. Це був 100% контроль над усім продовольством.
І тепер ми переходимо до найстрашнішого етапу. Коли плани із хлібозаготівель провалилися, а спротив селянства не вщухав, влада вирішила зламати їхній опір раз і назавжди. Починається період, який увійде в історію як Голодомор.
І треба чітко розуміти, це не був стихійний голод, спричинений погодою. Ні, це була холоднокровна, ретельно спланована операція. Восени 1932 року озброєні загони вигребли все до останньої зернини з колгоспних комор. Потім ці загони пішли по хатах, забираючи абсолютно все, що люди припасли для себе. А наостанок війська просто оточили голодуючі села, перетворивши їх на справжні смертельні пастки, з яких неможливо було вибратися.
І щоб зрозуміти справжню нелюдську суть цих дій, достатньо знати один факт. Конфісковану їжу не завжди вивозили. Дуже часто її просто нищили на очах у голодних людей, закопували, топили у воді. Це вже була не просто конфіскація, це був свідомий акт психологічного терору, щоб зламати волю людей до життя. І ось тому саме слово «голодомор» так точно пояснює суть того, що відбувалося. Це не просто голод, це поєднання слів «голод» і «морити», тобто не просто пасивний стан, а активна дія, навмисне вбивство шляхом позбавлення їжі.
І поки на найродючіших землях Європи розгорталася ця неймовірна катастрофа, офіційна Москва продовжувала цинічно брехати всьому світу. Назовні транслювалася картинка процвітання та успіхів, а на будь-які запитання про голод в Україні відповідь була одна й та сама – ніякого голоду немає. Прірва між реальністю і пропагандою була просто колосальною. Десятиліттями цей злочин старанно замовчувався. Радянська влада робила все, аби стерти його з пам'яті. Але після розпаду СРСР почалася довга і дуже складна боротьба за те, щоб відновити історичну справедливість і, найголовніше, вшанувати пам'ять мільйонів невинних жертв.
Дуже важливим кроком стало рішення Верховної Ради України у 2006 році, яка офіційно визнала Голодомор актом геноциду українського народу. І ця боротьба за визнання триває на міжнародній арені і досі. На сьогодні вже 16 держав світу приєдналися до цієї оцінки, чітко назвавши злочин радянського режиму своїм ім'ям – геноцид.
Але пам'ять живе не лише в офіційних меморіалах чи в днях скорботи. Вона живе в наших конкретних діях. Записати свідчення очевидців, поки це ще можливо. Передати історію своєї родини дітям. І просто запалити свічку у вікні в день пам'яті. Знаєте, кожен такий маленький крок не дає цій трагічній сторінці історії зникнути в небутті.
І на завершення запитання, над яким варто подумати, як саме пам'ять про минуле захищає наше майбутнє. Ну, мабуть, тому що розуміння механізмів терору, причин трагедії та наслідків замовчування – це не просто урок історії з підручника, це, по суті, інструмент, який допомагає нам розпізнавати подібні загрози сьогодні і не дати їм повторитися.